Виконуємо практичну роботу 16 за підручником "Інформатика 7 клас" авторського колективу Бондаренко, Ластовецький, Пилипчук, Шестопалов 2024 року випуску. Відкриємо середовище розробки IDLE. Створимо нове вікно програми. Для цього виконуємо файл, New File. Оголосимо змінну з іменем Alphabet. В даній змінній будуть зберігатися літери українського алфавіту. Тобто нам їх потрібно між лапками ось тут всі прописати, щоб це було швидше, та й не помилитися дуже легко. Я знайшов весь український алфавіт в інтернеті. Зараз я його скопіюю і просто вставлю. Ну, але нам, крім алфавіту, ще потрібно зберегти в даній змінній і апостроф. Запишемо його спереду, перед літерою А. Зверніть увагу, що тоді, якщо ми записуємо апостроф, лапки мають бути обов'язково подвійні. Далі програма має запитати, яку дію слід виконувати. Якщо ми введемо з клавіатури одиницю, значить будемо зашифровувати повідомлення, якщо двійку, то розшифровувати повідомлення. Отже, будемо вводити 1 або 2, і результат будемо зберігати в змінній відп. А для того, щоб можна було вводити з клавіатури, скористаємося функцією input. Запишемо деякий пояснювальний текст в подвійних або в одинарних лапках. Тепер користувач вже буде знати, що йому потрібно вводити, 1 чи 2. Ну і залежно від того, що ми введемо, одиницю чи двійку, нам потрібно буде або кодувати, або розкодовувати. Отже, потрібно перевірити, чому рівна змінна відп. Для цього скористаємося повним розгалуженням, якщо то інакше, if else. Рівність Python це 2 дорівнює. Якщо ми ввели одиниці, тобто відп рівна одиниці, в кінці рядка пишемо обов'язково двокрапку і натискаємо Enter. І бачите, автоматично утворився відступ. Даний відступ має бути обов'язково. І він рівний 4 пропускам або одному натисненні клавіші Tab. Все, що з відступом, належить до даної вітки if. У цьому випадку ми будемо шифрувати. Шифрування будемо виконувати функції шифра.
Пізніше ми опишемо ось цю функцію. Забираємо відступ, інакше else. Будемо дешифрувати функцію decipher. Отже, залежно від того, чи в нас одиниця введена чи ні, буде викликатися або функція шифр, або функція дешифру. Ну, а тепер опишемо дані функції. Функції описуються з самого початку програми. Пишемо ключове слово def для функції. Далі назву функції, дужки, в кінці двокрапка і знову Enter. Бачите, знову відступ, все, що з відступом, буде належати даній функції. Оголосимо змінну код, в якій буде зберігатися зашифрований наш текст, тобто наш результат. Але поки що він у нас буде порожній. Бачите, ми в лапках нічого не написали. Оголосили і позначили, що це в нас буде рядковий тип лапки. Далі нам потрібно ввести повідомлення, яке ми будемо шифрувати. Це повідомлення будемо зберігати в змінній відкр. Також його будемо вводити з клавіатури. Для того, щоб у вас з'явився такий список з підказками, скористайтесь комбінацією клавіш Ctrl-пропуск. Крім цього, потрібно ще з клавіатури ввести значення зсуву. Тобто на стільки позицій у нас буде совуватися і якою літерою буде замінятися. Результат будемо зберігати в змінній К. Але тепер з даною змінною значенням зсуву нам потрібно буде робити арифметичну операцію, а ось це у нас буде рядковий тип. Отже, нам рядковий тип потрібно перетворити в цілий тип. Для цього скористаємося функцією int. Беремо це все в дужки і пишемо функцію int. Далі нам потрібно з нашого повідомлення, яке ми ввели, перебирати кожну літеру. Перебирати будемо в циклі з параметром for.
Замість змінної буква можна було б написати будь-яку іншу змінну, і, n, літера і так далі. Це значення немає. Тобто в нашу букву на кожній ітерації циклу буде попадати якась літера з нашого повідомлення. На першій ітерації це буде перша літера повідомлення, на другій ітерації друга і так до кінця, поки не переберемо все відкрите повідомлення. Далі нам потрібно перевірити, чи літера, яка попаде в букву, тобто літера з повідомлення, є українською літерою або апострофом. Тобто, чи є її значення в змінній алфабет. Таким чином дивимося, чи вона там є. Якщо вона є, тоді нам потрібно знайти, на якому вона місці ось тут знаходиться. От, наприклад, літера А є друга позиція, тому що перша позиція – це апостроф. Ну, але пам'ятаєте, що індексація у нас розпочинається з нуля, то насправді апостроф має індекс 0, а індекс 1. Отже, якщо вона у нас знаходиться в алфабет, тоді ми знаходимо її позицію, індекс, з допомогою функції find. І результат позиції будемо зберігати в змінній n. Знайшли її індекс, наприклад, 1, і далі нам потрібно цей індекс змістити. Тобто, щоб знати, якою літерою вона заміниться. І результат будемо вже зберігати в змінній new k. Зрозуміло, новий індекс буде попередній індекс плюс зміщення k. Ну і здається, все добре. От, наприклад, А індекс 1. Змістили на 3 позиції, це в нас буде 4. Буде G. Але що робити, якщо, наприклад, у нас літера Я? В цьому випадку змінна new k вже буде більша, ніж максимальний індекс нашої змінної алфабет.
Але нам потрібно, щоб воно поверталося вже на початок. То для цього скористаємося операцією знаходження остачі від ділення. Вона позначається знаком процента. І ділимо на кількість символів в нашій змінній. Тобто порахували кількість символів, поділили. Зрозуміло, можна це зробити вручну, але скористаємося для знаходження функції len, яка знаходить кількість символів. Наприклад, 5 ділимо на 2, це буде 2,1 в остачі. Цілу частину відкидаємо, результат буде 1. Так ми повернемо на початок, тобто не вийдемо за межі наших індексів. Ну і далі ось цю нову літеру, вже зашифровано, нам потрібно помістити в код. Тобто до даної змінної код на першій ітерації, бачите, в нас нічого не знаходиться, на другій ітерації вже там буде якась одна літера. Літеру з новим індексом, тобто зі зміщенням. Це якщо в нас в повідомленні є ось така літера, а, наприклад, ми ввели якусь латинську літеру, чи цифру, чи просто пробіл, чи крапку, то в цьому випадку ми нічого не кодуємо, а записуємо в код так само, як і було. Інакше else додаємо до код просто букву. Ну і зрозуміло, потрібно вивести результат. Забираємо два відступи, виводимо з допомогою функції print. І виводимо закодоване повідомлення код. Вже можна перевірити, чи це працює. Давайте збережемо. Файл save або save as, перший раз немає різниці. Зберігаємо з іменем pract16.
Так, тільки, здається, у нас буде помилка. Відповідь у нас є рядкового типу, а не цілого. Якби ми написали ось тут int, так як ось тут, то все працювало б. А якщо рядковий тип, то нам потрібно одиничку взяти в лапки. Одиничка стає рядкового типу, і тепер має бути все добре. Так, ще раз збережемо і запустимо run run модуль. Вводимо 1, натискаємо Enter для підтвердження. Так, зайшло функцію шифр у нас, добре. Ну і спочатку введемо щось простіше. Просто ABV, щоб побачити, чи працює. І зсув поставимо на одиницю. Якщо все добре, тоді сунеться на один символ, значить буде результат BVG. І помилка. Змінній. Ось тут я зробив помилку. Тут вже добре, тут добре. І ще одна помилка. Дужки тут мають бути не круглі, а квадратні. Це ж у нас рядковий тип. Все щось в мене помилки з рядковим типом. Так, нарешті. Бачите, результат BVG, тому що зсув на 1. Ну і тепер розкодуємо повідомлення. Це в нас буде вже дешифром. Ну і по суті в нас буде все те саме, але навпаки. Отже, це копіюємо, вставляємо. Функція дешифру. І тепер змінну код нам потрібно замінити на змінну відкр, а змінну відкр на змінну код.
Ну і зрозуміло, якщо ми розкодовуємо, значить у нас вже буде не додаємо, а віднімаємо. Давайте перевіримо. 2 вводимо, тобто розкодовуємо. Так, ввели БВГ, зсув на одиницю, замінилися на АБВ. Так, все працює. Ну і ведемо ще повідомлення, яке у вас є підручником, а саме повідомляю тобі таємницю. Значення зсуву 3. Так, закодовано. Але якщо ви уважні, то бачите, одна літера тут інша, як у вас в підручнику. В підручнику чи. Це, можливо, якась друкарська помилка. Тому що в нас тут мала бути літера О тобі. Відбувається зміщення на 3. І бачите, справді літера С, а не Ч. Ну і розкодуємо. Скопіюємо це, щоб його не вводити, зрозуміло, вручну. Так, розкодовано добре. Ну і на цьому практично роботу виконано. Єдине, що хочу сказати. Бачите, в нас ось тут вітка else. Якщо ми ведемо 1, то у нас буде шифрувати, а якщо насправді ми ведемо будь-що крім одиниці, і 4, і 5, і якусь літеру, то в нас буде розкодовувати. У нас немає перевірки, що ми вводимо саме 2. Ну, а тут вважається, якщо ми не кодуємо, значить розкодовуємо. Якщо у вас виникло запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу, бережіть себе, все буде Україна!